За минулий тиждень сталося три підриви цивільних осіб на вибухонебезпечних предметах. В результаті підривів одна особа загинула, одна була травмована. двадцятого липня у селі Верхній Байрак Балаклійської громади Ізюмського району стався підрив попередньо на протипіхотній міні на території приватного сектору поблизу власного подвір'я. сорокавосьмирічний місцевий мешканець у сухій траві, високій траві натрапив на попередньо на протипіхотну міну. В результаті детонації стався вибух. В результаті вибуху чоловік зазнав травм і його було госпіталізовано до місцевої лікарні. двадцять першого липня у селі Турова Золочівської громади Богодухівського району стався підрив сільськогосподарської техніки попередньо на протитанковій міні. В результаті детонації трактор зайнявся, виникла пожежа, площа її складала двадцять квадратних метрів. До місця події були направлені піротехніки та підрозділи Д С Н С. Рятувальники оперативно ліквідували цю пожежу, а сапери обстежили прилеглу територію, виявили декілька протитанкових мін П Т М шістдесят два. Так як даний трактор керувався дистанційно, то жертв та постраждалих не було. І двадцять третього липня приблизно п'ятнадцята нуль нуль стало відомо про надзвичайну подію, що сталася біля села Пильна Липецької громади. Там легковий автомобіль «Ніва» підірвався на протитанковій міні. Водій автомобіля загинув на місці. Його особа наразі встановлюється правоохоронцями.